Добрий день, мамо. Прийшли музики під вашу хату. На добрий день грати, молоду вітати. Щастя, здоров'я, много літ бажати. І по першому разу спеціально для нашої красуні молодої звучить весільний марш. А по другому разу для батьків та всієї родини звучить цей весільний марш. А по третьому разу для дружочок та для всіх гостей, для всіх друзів сім'ї звучить цей весільний марш. Веселої забави!
Не знаю, не бачила. Мар'ян, то ви дзвонили, так?